І я б хотіла, щоб і дід мій жив, да. Да нема. Так погано бабі у хаті самої. Погано. І ще днем кое-як. А ну ж так довго не сплю, що попало в голову лізе.
Катерині Кондрашевській 87. На сьогодні вона єдина місцева жителька села Лісове Любецької громади. 65 років тому жінка вийшла заміж і оселилась у Пушкіному. У вересні 24-го року Верховна Рада перейменувала його на Лісове.
Все одно Пушкіна Лісове мало хто його буде знати.
За словами старости Тетяни Клюйко, найбільше жителів у селі було у 1960-х роках – 164 людини.
А вже після 60-х років, як кажуть, населення почало зменшуватися, кількість домогосподарств теж зменшилась, і на даний час там всього два домогосподарства.
Тут же ж була жінка, заболіла, так дочка забрала в Ніжин її, там жила через двор.
У селі наразі дві офіційно зареєстрованих людини, але з січня 2024 року фактично проживає лише одна – Катерина Кондрашевська, розповіла Тетяна Клюйко. За її словами, жінці допомагають соціальні робітники.
Ой-ой-ой, он заросло.
Світлана Лесун – колишня жителька села. 1981 року вона вийшла заміж і приїхала жити до тодішнього Пушкіного, де провела 9 років.
Тут дуже привітні люди, дуже гарне село було. У свій час, як я прийшла, ну, тут заміжем була, проживало десь біля 80 чоловік. Десь до 2000 року був тут клуб і магазин.
На місці будівель все поросло деревами, а раніше тут був центр села.
Завжди сходились люди, гуляли в доміно, книжки читали, ну, жінки співали.
Ферма була, коні були, телята були, овечки були. І люду багато було, а люди повідмирали, нема. Робота була, на полі ж робили люди. Льон убирали, картошку копали.
Окрім цього, розповідає Катерина Кондрашевська, тримали й своє господарство.
Був конь, було по дві корови, по двоє свиней, і вудки були. Все було, тепер все.
Тепер у жінки з господарства 14 курей та двоє котів. Є близько 2 соток городу, з яким допомагають діти та онуки.
Картошка була ось, тут моркви ряд було, тут цибуля була, чеснок був. Як же, все ж було.
Будинок Катерини Кондрашевської єдиний цілий на цьому боці села. Решта розташовані з іншого. За словами Світлани Лесун, свого часу село ділилось на два хутори – Лесунів та Пушкіне.
Тут був забор, Був, були ворота, і тут кладовище було. На цьому хуторі жили багаті, а на цьому жили бідніші люди.
Бідніший хутір місцеві між собою називали лесунами через прізвище чоловіка, який переїхав сюди разом з родиною.
Закупив тут землі і привіз три свої сини. Ну і воно так, три сини оселились тут і пішли лесуни. Я теж, в тому числі лесун.
Щодо самої назви Пушкіне, то воно походить не від прізвища російського поета, каже Світлана.
Як казав мій чоловік, що йому дідусь розповідав, він народився у 1895 році. Село тут розмістилось на околиці на опушки ліса. І пішло назва Пушкіна. Дві основні вулиці. Вулиця Лісова і Зарічна.
На сьогодні до села навідуються дачники, каже староста, а з понад 50 будинків цілих стоїть близько 10. Більшість з них покинуті, від них не залишилось і фундаменту. Решта захована за кущами й деревами. Катерина Кондрашевська ділиться своєю мрією.
Щоб всі жили. А воно ж, бачите, на спад іде.
Колгоспи розвалились, інвестори землю закупили, їм уже люди не потрібні. У їх своя техніка.
Альона Марчан, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.